Мамо, мамо, знов гуде. Тихо, доню, день іде. Бачиш, сонечко проснулось, потягнулось, усміхнулось. Мамо, ну де ти бачиш сонце? Подивись у віконце, все притихло і завмерло. Мамо, мам, ми що, вже вмерли? Що ти, доцю моя мила, розпустив твій ангел крила, охорона йде із неба, хвилюватися не треба. А у тих, що їх побили, охорону відмінили? Ангел поруч. Що ти, доню, дай поцьомаю у скроню. А чому ж не рятував? Ой, бо вже час для них настав перейти у інший світ. Кажуть, там немає бід. Мам, воно на нас впаде і нас ангел поведе. Ангел наш тримає крила, а щоб неміч не вразила, ми пошлем йому молитву. Дасть Бог, виграєм цю битву. Мам, я чую твоє серце. А я бачу два озерця в твоїх милих оченят. Мам, як жаль усе підряд. Шкода, доню, що ж робити? Будем Господа молити. Кожен з нас іде на битву, а наша зброя – це молитва.